N K вашій хаті.
N K вашій хаті.
У Ютубі несеться новий іспаномовний трек N K, тобто Насті Каменських, з назвою «A HUEVО», що значить «круто». І, в принципі, немає тут про що говорити, якби не Потап.
Вышел A HUEVО клип.
Ауео, ауео.
A HUEVО клип.
Типовий Потап. Навіть коли просуває N K на іспаномовний ринок, він не може втриматись від розрахованого на нашу аудиторію Потап style каламбуру. До речі, попереду у Насті повноцінний іспаномовний альбом. І, здається, вона перша людина з України, яка з'явилась на латиноамериканському ринку з чимось, що не треба ховати на митниці. До альбому, до речі, увійде і хіт «Елефанте», який вже зібрав сто мільйонів переглядів на Ютубі і купу ось таких коментарів.
Артистка українка, мова відео іспанська, субтитри англійською, коментарі російською. Я спантеличена.
У muy larga.
Здається, цієї осені ми всі розбіжимося по іспанофікованих містах. Кумедно, що Потап-продюсер змушував Настю співати російською, а Потап-чоловік – іспанською. Зараз дух Тараса Шевченка бореться за те, щоб дівчина врешті-решт змогла співати солов'їною. До речі, кліп на пісню «A HUEVО» міг би знімати ще Сальвадор Далі, але він помер.
Ти що, геть від рук відбився? Я тобі слово давала, ну швидко закрий рота і читай свій текст!
Да рот закрой свой, я тебя перестану орать. Ты сильно много говоришь, не в тему, понимаешь или нет?
Це уривок з першої пари фізкультури студентів другого курсу Київського коледжу інформаційних систем та технологій,
І вона почалася з активної розминки м'язів обличчя викладачки.
яка дивним чином не перекинулась на м'язи рук та ніг.
Фізкультурниця наволала на старосту групи, студенти якої спізнилися на вкрай потрібну їм фізру.
Фізична культура в них проходить в іншому корпусі. Їхати звідти туди ну приблизно двадцять п'ять-тридцять хвилин, коли перерва між уроками десь десять-п'ятнадцять хвилин.
Київський коледж інформаційних систем і технологій. Ми приймемо твої документи тільки якщо ти флеш, гепард чи світло.
А де наша пара з фізкультури буде?
Ти що, не знаєш? В аудиторії з партами там ще стоятиме жінка без спортивної форми, свистка і у в'єтнамках, щоб була карантинна дистанція між пальцями ніг.
Я тебе слово давала, я тебя спрашивала о чем-то. У тебя словесный понос или что?
Виявилося, що на заняттях з фізкультури студент має чекати, коли йому дадуть слово, як на весіллі.
Бо як іще уберегтися від словесного проносу, на який мають право лише викладачі?
Твоя работа стоять вот там вот, с закрытым ртом и молчать, пока я говорю, а ты меня перебиваешь и вставляешь всех пять копеек.
Певно, якби вона вела уроки онлайн, то вся переписка була би капслоком!
Ну так я быстренько гайки подкручу, родной мой. Ну ты вообще как, с мозгами дружишь или нет?
Викладачка настільки професійна, що могла б проводити дистанційне навчання без інтернету, просто волаючи з сусіднього будинку.
Меня зовут Любовь Евгеньевна, и не смей. В следующий раз с тобой будем разговаривать в другом месте. Ты понял меня или нет?
В іншому це де? За гаражами?
Непогано було би у кабінеті директорки коледжу, хоча вона нічого поганого у поведінці Любові Євгенівни не бачить.
Ну, викладач ну, робив, виконував всі свої функціональні обов'язки.
Але службове розслідування за фактом закритого рота розпочали.
А ще студенти заявляють, що Любов Євгенівна вимагала поповнити її мобільний телефон за залік.
Щоб можна було дзвонити на рандомні номери і волати.
Запис диктофонний, де ви вимагаєте поповнити від студента вам рахунок і самі диктуєте цей номер телефону.
Без, без, без комментариев.
Як ми бачимо, вона вміє закривати рота не лише іншим, але й собі,
А взагалі страшно, що в наших вишах досі є такі педагоги,
які викладають російською мовою. На ютуб Телебачення Торонто можна підписатись. Підпишіться для Толіка, підпишіться для Макса, підпишіться для Саші, для Єгора, для Ясі, для Майкла. Можливо, ви не знаєте Майкла, але він знає кожного з вас. Майкл дуже любить тих, хто зараз підписується на ютуб Телебачення Торонто. І ще більше любить тих, хто вже підписався. Підписка десь отут. Тисніть. <laughs> Все, пожили. Труна. Труна – це альфа і омега протестних акцій в Україні з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року до нашої ери.
Цілими поколіннями протестувальники дотримуються непорушного правила. Хочеш, щоб твоя акція запам'яталась та привернула увагу медіа? Неси труну.
Бо ще Тарас Григорович заповідав: поховайте та уставайте. В Україні так часто носять труни на акції протесту, що скоро на звичайних похоронах люди будуть підходити і питати: о, а проти чого стоїмо?
Труна для корупції. Активісти продовжують пікетувати чернівецьку митницю.
Трендсетеркою цієї кріпової моди ще у далеких дев'яностих стала лідерка прогресивно-соціалістичної партії Наталія Вітренко.
Разом зі своїм загоном команду «Зв'язані берети» вона десятиліттями за допомогою трун відганяла НАТО та бандерівську гідру.
А потім у цих же трунах ховала демократію. В Донецьку вітренківці починають стилізовані похорони демократії. Навіть труни будуть справжні. дві тисячі шостий рік. Та навіть такий поганий для наслідування приклад, як Наталія Вітренко, нікого не відштовхнув. Ні проросійських політиків, ні патріотів, ні аполітичних борців за соціальні марципани.
Очевидно, що труна – це шансон і несмак у світі активізму.
Але труни й далі носять і носять, носять і носять на акції протестів з будь-якого приводу.
Частково у цьому винні і безвідповідальні журналісти, які щоразу ці похорони креативу називають перформансами, нестандартним підходом та «ой, як оригінально!».
Свою акцію протесту чернівчани завершили перформансом і винесли труну.
Нестандартний і досить оригінальний підхід.
Принесли труну, всередину поклали дитячі іграшки.
Чого тільки в трунах на акціях протесту не побувало? І комунізм, і фемінізм, і банківська система.
А також шини, правосуддя та децентралізація. І навіть мертві бджоли.
Бджоли в протигазах на плакатах і мертві бджоли в труні.
Ставлю п'ять трун з п'яти цьому відео.
А минулого року в Дніпрі у картонній труні на акцію принесли трупи зрубаних дерев у труні з картону, які роблять з дерева.
Та це вже якийсь постметатрунізм. Домовина перевертається в гробу.
Під Верховну Раду принесли труп свині у труні.
Принесли труну із свинею.
Свиня у труні.
Як задовбали цим могильним креативом.
Тим більше, що така сама свиня в домовині побувала під Верховною Радою ще у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Це ж було вже.
Так, все це було і два роки тому, і три, і чотири.
І п'ятнадцять років тому. У Херсоні спалили опудало Ющенка та жовто-гарячу труну з апельсинами. двадцять п'яте січня дві тисячі п'ятого року.
Ну чому? Чому Танатос святкує перемогу над Еросом? Мені вже просто хочеться вийти на мітинг за мітинги без трун, щоб бодай символічно закопати цю набридлу і моторошну банальність у найглибшу могилу. Ясю, беремо цю труну і йдемо на мітинг.
Проти чого?
Проти використання трун на мітингах.
І що ми туди покладемо?
Покладемо небіжчика і закопаємо, тому що для цього труни і потрібні.
Listen up, I gotta tell you, there is something you should know.
До речі, з вами шоу «Грати песик, дужка гривня, знак питання, долар нуль» і я, ваша гетеросексуальна аномалія в колективі Телебачення Торонто Майкл Щур. Свободу Брітні! Свободу Брітні! Свободу Брітні! Свободу Брітні!
Шанувальники американської поп-співачки Britney Spears вважають, що зірка через свій інстаграм передає зашифровані сигнали про допомогу. Можливо.
Майте на увазі, guys, вона рухається туди-сюди, ніби з нею щось не так.
Отже, я розвернула відео і все ще не бачу. І тоді я збільшила, і там буквально написано «Допоможіть!».
Якщо тобі потрібна допомога, вдягни жовте у своєму наступному відео. двадцять сьоме червня. І ось вона одягнула жовту блюзку.
Справа у тому, що з дві тисячі восьмого року Спірс знаходиться під офіційним наглядом свого батька Джеймі.
Під наглядом? Та він її силою тримає і експлуатує. Заробляє гроші на дівчинці.
Це точно невідомо. В цьому переконують учасники руху Free Britney. Але як все насправді написано у конфіденційній угоді про нагляд, а її, крім батька і Брітні, більш ніхто не читав.
З публічного кінця кар'єри у дві тисячі сьомому поп-зірці довелось дотримуватися цілого набору обмежень, які стосуються всього. У дві тисячі восьмому батько Брітні отримав тимчасове право наглядати за Брітні, що означало, що він має право управляти фінансами Брітні і її діловими справами.
Та яке він взагалі має право?
А все через насичені нульові у житті Брітні. Захмарна популярність,
Антидепресанти та алкоголь.
хейт за ніби безталанність та ляльковість,
Антидепресанти та алкоголь.
швидке одруження, діти, розлучення,
Антидепресанти та алкоголь.
втрата батьківських прав,
Антидепресанти та алкоголь.
гоління наголо і побиття папараці парасолею, реабілітаційний центр.
Антидепресанти та алкоголь. Don't you know that you're toxic?
Отже, коли Брітні було двадцять шість років, батько співачки Джеймі Спірс став її офіційним опікуном.
Це зробило з Брітні середньостатистичну мешканку більшості мусульманських країн.
Всі ці роки вона не могла без дозволу тата робити великі покупки, виходити заміж, народжувати дітей і навіть писати у соцмережі.
А ще їй заборонили голосувати, сідати за кермо і, можливо, навіть розповідати про те, що їй заборонено.
А звідки ти тоді про це знаєш?
Люди кажуть.
Зазвичай таких обмежень зазнає людина в комі, як от Кива, опіку над яким взяв Арсен Аваков.
Але за дванадцять років опікунства Брітні випустила чотири альбоми, виступала з концертами, була суддею на X-Factor і створила власний лейбл. І досить активно веде соціальні мережі. Тому учасники руху Free Britney переконані, що її експлуатують.
До речі, діагноз Брітні не розголошується.
Важлива деталь. Брітні свідома своїх проблем і не проти опікунства над собою. Вона лише проти, щоб опікуном був її батько.
І це ми вже знаємо не від блогерів, а з судового позову.
Минулого року Брітні через суд вдалося домогтися часткового обмеження опіки батька.
Тепер співачка повністю хоче відсторонити його від будь-якого опікунства і особливо нагляду за її фінансами. Суди тривають.
Free Britney movement.
Hashtag Free Britney Movement.
Поки результати для Брітні не дуже втішні. На останніх засіданнях суд подовжив опікунство Джеймса Спірса до лютого дві тисячі двадцять першого року.
Хто зна, можливо, за цей час Брітні доведеться записати новий альбом.
Bill, I'm in the mood for a switch up. I hit the function, hit the rose till I hiccup.
Історія Britney Spears дуже схожа до історії Зеленського, якого після успішної кар'єри в шоу-бізнесі захопили в полон якісь невідомі і повністю контролюють його важливі рішення.
Тим часом син диктатора Лукашенка Коля дивиться на Britney Spears і думає, їй хоч можна знімати тіктоки.
Знаєте, на чому ніколи не сидів Дмитро Добкін? На харківському газоні. Бо міська влада заборонила мешканцям Харкова сидіти на траві.
У Харкові настільки заборонено сидіти на газоні, що просто зараз я сиджу в Кременчуці.
Газонна заборона діє давно. Харківські парки постійно патрулює муніципальна охорона і зганяє людей з травички. Місцеві мешканці роками скаржаться на обмеження у соціальних мережах, але нещодавно невдоволення вийшло на новий рівень.
В обласному центрі студенти палають люттю. Молоді люди масово вийшли на акцію протесту до парку Шевченка з гаслами «Парк не зона, охране отмена».
Понад сотня студентів взяли каремати, ковдри і посідали на газонах, аби довести парк для людей. Сидіти на траві нормально.
Протест стався через низку причин. І через незаконну недоторканність газонів, і через відсутність приватності у паркових туалетах, куди муніципальна охорона може вломитись за власним бажанням, і через численні випадки відвертого насилля з боку паркових церберів.
Одного разу Ернеста Гемінгвея попросили написати найкоротше оповідання. І він просто став на газоні в Харкові.
Дивний парк, де людей лупцюють у харківському саду Шевченка. Справжній шквал побиттів. Тамтешні відвідувачі скаржаться на приватну охорону.
Ніщо так не приваблює ногу та дупу людини, як шмат свіжої зеленої паркової травички. Тому, звичайно, харків'яни постійно й порушують незаконну заборону.
Це саме місце, де я отак ось спокійно влігся. Десь хвилин двадцять я зміг е, спокійно пролежати, а потім підійшли от такі, як оцей пан зараз до нас підходить з охорони.
День, молодые люди. Охрана общественного порядка. Будь ласка, с газона сойдите. В парке Шевченко по газону не ходят.
Газон для Харкова – це сакральна річ. Зелений колір на гербі Харкова символізує газон. Колись на Харків напали, і саме газон врятував місто. Вороги не могли пробратися до міста, тому що довкола Харкова був засіяний газон, по якому не можна було ходити.
Молодь повсідалася на траву, перед цим скинувши взуття.
Більшість із них зізнаються, вперше порушили правило не ходити по зелених зонах.
Навіть під час акції протесту студенти не змогли побороти неприродне відчуття сакральності газону, тому ступали на нього босими. І навіть ці півковтка свободи так збентежили комунальників, що вони миттєво перейшли в каральну контратаку.
Незабаром пікетувальників таки розігнали. На газонах несподівано ввімкнулися поливні системи. А ось ця комунальниця вирішила полити газон просто під час пікету.
Фізичної атаки комунальникам було мало, тому вони перейшли ще й у інформаційну атаку в сюжетах комунального телеканалу.
Коли мирна акція перетворюється на потворність. Це був просто жах та зневага.
Помимо вытоптанного газона и поломанных форсунок, были также поломаны цветы и декоративный камень.
Спаплюжена трава, поламаний камінь, зґвалтований голуб. Ось що може статися, якщо людина ступить на газон. Свого часу Ісусу довелося йти по воді, бо берег був засаджений харківським газоном. А за скривджене яблуко Адама з Євою виганяли з раю працівники Харків-Зеленбуду.
Если у нас и в дальнейшем будут э, проходить э, так называемые в кавычках мирные акции, то мы лишимся нашего европейского красивого сада.
Харківські комунальники керують містом через газлайтинг. Спочатку переконують містян у тому, що вони обмежені жлоби, а потім кажуть, що через це їм нічого не можна. Нагадаю, саме місцева влада має повноваження наймати охорону для громадських місць. Саме місцева влада займається парками та скверами. Саме місцева влада опікується комунальними підприємствами, які не мають принижувати вас, поливаючи водою та обріхуючи на жахливо зробленому телебаченні. Саме місцева влада має робити все для того, щоб у своєму місті люди почували себе комфортно, безпечно та затишно. І саме місцеву владу ви будете обирати вже зовсім скоро, двадцять п'ятого жовтня. І саме у ваших силах підготуватись і зробити вибір, за який вам не буде соромно. Бо в якийсь момент може з'ясуватись, що у вашому районі несподівано заборонено дихати, щоб ви не псували чисте повітря своїм вуглекислим газом. У цього випуску з'являться суперсили, якщо ви зможете натиснути на лайк під випуском. Просто уявіть, як буде круто, якщо наші випуски почнуть збирати п'ятдесят тисяч лайків, сто тисяч лайків, мільйон, а потім і мільярд лайків. Це буде фантастичний час всесвітнього володарювання. І до цього часу лишилось всього пару кроків. І перший з них – це лайк під випуском. Лайкніть, якщо подобається, і поставте дизлайк, якщо повна срака. Перше правило бійцівського клубу. Перше правило бійцівського клубу. Е, перше. Е, зараз, зараз. Я ж знав. Е, перше. Давайте далі. Перше правило бійцівського клубу – нікому не розповідати про бійцівський клуб. Друге правило бійцівського клубу – нікому не розповідати про бійцівський клуб. Ну а третє правило бійцівського клубу – нікому не розповідати про Чака Поланіка. Чи все ж таки Палагнюка.
Hi, my name is Chuck Palahniuk.
Дякую, Чаче. Ваша думка важлива для вас, але нам все ж таки простіше казати Палагнюк, бо саме таке прізвище було у вашого діда. Шкода, але сьогодні лише діди пам'ятають Чака Палагнюка, а от зумери вже не дуже. Якби не подкаст Джо Рогана, то і взагалі забули б, хто це такий.
It's very cool to meet you in real life.
Це круто познайомитись з тобою у реальному житті.
It's always a disappointment.
Це завжди розчарування.
It is always so heartbreaking because people expect.
При знайомстві я розбиваю людям серце, вони чекають на когось, ким я не є. Чак Палагнюк – культова фігура часів Кучми, справжня контркультурна ікона, автор бійцівського клубу, задухи, колискової та уцілілого. Сьогодні він живий класик, а міг би старперськи плямкати на сайті Збруч про молодь, яка гучно слухає клятий реп з колонок. Але ніт.
My Audience, my readership is growing older and having children, and, and that's why I've written Fight Club for kids, which was so cool and intense.
Мої читачі стають старшими, заводять дітей та помирають. Тому я написав бійцівський клуб для дітей.
And he's just pummeling this guy, and of course being Jared Leto. Christmas is coming.
А днями у Палагнюка вийшла нова книга. До нас вона ще не дісталася, але на Заході вже добряче гайпить. Тож це гарний привід згадати про класика. А допоможе нам в цьому перший ліпший українець, який хоч щось чув про Палагнюка та книжки взагалі.
Чув це дуже влучне слово. Нова книга Палагнюка має назву «Винахід звуку». Звукам вона і присвячена, точніше, крикам.
The most famous scream, I believe it's called the Wilhelm Scream, and it's used in thousands of uh, video games, television shows, and movies.
Найбільш відомий крик, здається, він називається «Крик Вільгельма». Він використовується у тисячах ігор, телешоу, фільмах. Уперше був відтворений у сорокові солдатом на ім'я Вільгельм, якого кусає алігатор.
Курва. Палагнюк у свої п'ятдесят вісім років на вигляд молодший, ніж Клауд Реп.
Так а з книгою про звуки що?
Одна із героїнь винаходу звуку записує для Голлівуду звуки насильства та жаху.
Як Джері Хейл?
І робить це, щоб максимально занурити аудиторію в атмосферу горору. Виходить дуже моторошно.
Ех, якби можна було продавати налякане волання. Українці стали б найзаможнішою нацією в світі. Відкрив вранці новини, віддав борг ем ве еф. А чим особисто тобі подобається Палагнюк?
Не все мені подобається в нього, але в тих книжках, що зайшли, чіпляє глибинне занурення в похмурі розклади людських реалій.
Може, саме через похмурість Палагнюка його і цурається покоління Лайтруму та Сторімзів?
Можливо, бо його книги примушують напружуватись, їм доводиться буквально протистояти.
How much of our lives are commodified so that they can be sold to other people, so that they can consume our lives, our data, our stories, our images, all these personal things about us.
Сьогодні наші життя можуть бути продані іншим людям. Вони можуть їх споживати. Наші дані, наші історії, наші зображення – все те, що ми вважаємо особистим. А потім ми йдемо і купуємо вібратор, щоб бодай щось відчути.
Щоб бодай щось відчути, українці обрали Зеленського президентом.
Дякую вам, пане. Як приємно, що серед випадкових українців є люди, яким не байдужа література.
Нема за що. І не забудьте підписатись на YouTube канал.
Телебачення Торонто!
Та ну, це не оригінально. Підписуйтесь на YouTube канал «Все про єдинорогів», де ми з Олегом Сенцовим та Єгором Соболєвим говоримо про сьогоденне, майбутнє та позачасне. Тож долучайтесь до нашого YouTube. Посилання під відео.
Залишайтеся вдома.
Мийте руки!
Або ні, робіть, як вам зручно, всі вже забили.
Дві тисячі чотириста дев'яносто п'ять нових випадків. Черговий антирекорд. Дві тисячі сімсот двадцять три нових випадків.
дві тисячі вісімсот тридцять шість нових випадків коронавірусу.
Понад три тисячі хворих за добу.
Україна стрімко летить в епідеміологічну прірву.
Хворих на ковід дев'ятнадцять з кожним днем стає все більше, а розуміння, що робити далі, все менше.
В принципі, все нормально, все йде за планом.
Ще навесні нам здавалося, що ситуація під контролем.
Під жорстким контролем.
Влада запровадила штрафи, зупинила транспортне сполучення, про всяк випадок закрила парки, а поліція проводила медогляди просто на вулиці.
Зеленський тим часом щодня знімав відосики і бажав нам всім здоров'я.
Будьте здорові, дорогі українці.
Згодом всім набридло сидіти вдома.
Малий та середній бізнес треба було терміново підключати до апарату Ш В Л.
Тож влада ввела адаптивний карантин, поділила країну на зони і вводить заборони залежно від кількості хворих.
Але такий карантин працює занадто вибірково та неефективно.
Яскравий приклад – культурна індустрія. Карантинні обмеження стали абстрактними, як речення Миколи Тищенка.
Кожен не розуміє їх по-своєму.
За ідентичних умов одним артистам дозволяють проводити концерти, а іншим ні. Проведення масових заходів не більше однієї людини на п'ять квадратних метрів.
Охрана, отмена, він вночі назвав мене Лена, а я не Лена.
Люди заплутались. А єдине, з чим президент тримає соціальну дистанцію, це тема ковіду.
І вся інформаційна кампанія звелася до статистичних даних та брифінгів міністра охорони здоров'я.
Загалом одужало шістдесят тисяч шістсот тринадцять пацієнтів.
Нудно.
Ще трішки і дані про коронавірус будуть просто заливати у Excel-таблицю, а люди хай кохаються як хочуть.
Коротше, влада повністю відпустила ситуацію.
Зеленський публічно забив на карантин.
Та знімає маску, коли обіймається та робить селфі під час свого рекламного турне Україною напередодні місцевих виборів.
Гроші з фонду для боротьби з ковід вирішили виділяти ем ве ес.
А більша частина грошей з антиковідного фонду взагалі піде на будівництво доріг в рамках програми Зеленського «Велике будівництво».
На президентський піар-проєкт «Велике будівництво» витратять аж тридцять п'ять мільярдів.
Багато грошей витрачено на дороги, які йдуть до опорних чи лікарень, приймальних відділень, які ми там робимо, чи до, до шкіл.
Гарні дороги під час пандемії зроблять поширення коронавірусу просто більш комфортним та швидким.
Тож наступного року на нас чекає нова програма від президента.
Велике будівництво кладовищ.
Цього чекають всі, і е, житомиряни, і всі українці.
Тим часом на забезпечення закладів освіти з фонду виділили кругленьку суму – нуль гривень.
А відповідальність за підготовку до нового навчального року поклали на місцеву владу.
У червоній зоні школам працювати заборонено, але вони не закриваються.
Бо працювати їх змушує місцева влада.
А винні в усьому, звісно, директори шкіл.
Зранку у частину шкіл Тернополя навідались поліціянти та склали протоколи на директорів за порушення карантинних правил у червоній зоні.
Поліціянти керуються постановою Кабміну, яка забороняє школам працювати у червоній зоні.
А директори шкіл керуються розпорядженням місцевої влади, яка дозволяє працювати.
У підсумку усі чимось керуються, а ситуація продовжує бути некерованою.
Напевно, ви чекаєте, коли ми у кінці сюжету почнемо звинувачувати у цьому хаосі не лише Зеленського, а й колишніх президентів України та Петра Порошенка.
Але ні.
Все, що зараз відбувається в країні, особистий та ексклюзивний факап Володимира Зеленського.
Бажаю вам тридцять шість і шість.
Слава Арракісу! Вийшов довгоочікуваний трейлер фільму «Дюна» режисера Дені Вільнева.
Це той, який зняв «Той, хто біжить по лезу» дві тисячі сорок дев'ять.
Той того...
Ага.
Ого. «Дюна» – це культова науково-фантастична книга Френка Герберта, на екранізації якої зламався не один відомий режисер.
Дюна – це Ісусів хрест, який ніс і не доніс сам Алехандро Ходоровський, теж культовий чувак, фільми якого в сімдесятих дехто вживав замість ел ес де.
Плани у Ходоровські були настільки амбітні, що зараз це звучить як фантастика. Над фільмом мали працювати Сальвадор Далі,
Жан Мебіус Жиро, натхненник усієї візуальної концепції фільму «П'ятий елемент»,
Ганс Рудольф Гігер, якому завдячує своєю зовнішністю чужий з чужого.
та Пінк Флойд.
До речі, саме рімейк на трек Pink Floyd став саундтреком до нової «Дюни», як данина пам'яті тому давньому нереалізованому амбітному проєкту.
Він був настільки амбітним, що за легендою Ходоровський виносив продюсерам мізки тим, що стрічка має йти в кінотеатрах десять годин.
Тобто час, за який можна зняти «Свінгери два». Екранізувати «Дюну» на початку вісімдесятих таки вдалося Девіду Лінчу, який заради неї відмовився від роботи над «Зоряними війнами».
Після зйомок і попереднього монтажу у Лінча вийшло дев'ять годин хронометражу, які довелося скоротити до півтори години.
І це зрозуміло, все ж таки «Дюна» Лінча – це вам не інтерв'ю Богдана Гордону, у ній можна було знайти зайве.
Але Дюна Лінча все одно провалилася в прокаті і не сподобалась автору книги Френку Герберту.
Хоча з часом, як і все, що робить Лінч, та «Дюна» стала культовою класикою.
Більш-менш близькою до оригіналу виявилась телевізійна екранізація від каналу Sci-Fi на початку нульових.
Але якщо хтось колись бачив серіали цього каналу, розуміє, наскільки це все малобюджетно крінжово.
Ну і агрус на паляниці культовості – гра Дюна, яка виходила на пі сі та Sega Mega Drive і фактично започаткувала жанр реал-тайм стратегії. Для тих, хто на самоізоляції з шістдесят п'ятого року, нагадаємо, що сюжет Дюни розгортається у далекому майбутньому, де править міжгалактична імперія.
Окремими планетами у імперії правлять доми аристократів, такі собі клани, які постійно конкурують між собою.
До того ж, комп'ютери лишилися у далекому минулому, бо небезпечні і взагалі, ну їх в дупу. У всесвіті Дюни замість комп'ютерів люди використовують інших людей, але під спайсом.
Спайси – такі прянощі, після вживання яких людський мозок працює швидше за PlayStation п'ять.
І от у всьому цьому наркоманському сеттингу головний герой Пол Атрейдес, якого грає Тімоті Шаламе, летить на планету Аракіс, де вище згаданий спайс видобувають.
І дуже швидко уся ця історія перетворюється у справжню боротьбу за нафтові родовища, а згодом і за виживання.
Ну і звісно ж, у Дюні є підземні потвори-хробаки, сволота, яка нищила мої харвестери у одноіменній грі. Мені потрібні були ті ресурси. Ненавиджу!
Тест простий. Забереш руку з коробки – помреш.
А що в коробці?
Біль. Ви бачили його реакцію. Ви знаєте, що в коробці. дві тисячі двадцятий рік.
Ми щиро сподіваємось, що нова Дюна стане настільки епічною, що хоч трохи врівноважить суцільну прибацаність цього року.
Ага, сподівайся, вже з'явилася інформація, що прем'єру, яка була запланована на грудень, можуть перенести на дві тисячі двадцять перший рік.
Якщо ви не розумієте, навіщо люди досі вкладають гроші в шахрайські схеми різних фінансових пірамід, то Макс Щербина записав для вас відео з поясненням. Клікайте отут та дізнавайтесь, чому вкладники пірамід часто такі ж шахраї, як і організатори схем. А отут посилання на наш Patreon. Всім серденько, хто донатить.